На базі центру підліткових клубів «VinSmart» запрацював відділ психологічної підтримки. Презентували його у креативному просторі «Артинов». Безкоштовно послуги у ньому надаватимуть 6 психологів. Про це Суспільному розповіла очільниця міського відділу молодіжної політики Юлія Мончак.
Відділ психологічної підтримки можуть відвідувати не лише наші вихованці, гуртківці центру підліткових клубів, їх батьки, їх родичі, але й всі пересічні громадяни. Також можуть відвідувати і внутрішньо переміщені особи, і також молодь, яка стала, можна так сказати, інвалідами під час бойових дій. Тобто і родини можуть відвідувати загиблих захисників та захисниць України. І по віку немає обмежень.
Працюватимуть психологи за 6 напрямами, розповідає практична психологиня Діана Доценко. Зокрема, надаватимуть підтримку у кризових ситуаціях, послуги дитячого та сімейного психолога, онлайн-консультації. Разом із колегами Діана пройшла відповідне навчання та відбір кандидатів. Тепер працюватиме з людьми, які отримали травматичний досвід.
Я надаю їм і першу психологічну допомогу, і просто психологічну допомогу з метою стабілізації їхнього стану і відновлення їх як особистості. Я працюю, використовую в своїй роботі техніки когнітивно-поведінкової психотерапії, але я не психотерапевт. Це робота з думками. Ми працюємо з нашим мисленням для того, аби змінити нашу поведінку. Звичайно, включаємо туди емоції.
Роботу над створенням такого відділу розпочали у серпні, розповіла заступниця міського голови Галина Якубович, аби допомогти вінничанам впоратись зі стресом під час війни. Працюватимуть психологи у підліткових клубах у приєднаних громадах.
Цікавились, де такі є служби. Дійсно, не в багатьох містах є. Ми взагалі знаємо, що центр підліткових клубів за місцем проживання є взагалі, здається, в трьох містах. Був збережений, в місті Вінниці, зокрема. Психологи брались на роботу, подавали свої резюме вже з відповідним навчанням. Ми бачимо, що команда така досить молода, але молодь зараз настільки креативна і настільки удосконалюється постійно, шукають нові методи, що і самі самонавчанням займаються.